Напівкомбінезон NITRAS MOTION TEX LIGHT – ідеальний вибір для робочих умов. Це оптимальне співвідношення ціна-якість, легка тканина, простий і функціональний дизайн, комфортне носіння. У ньому є все необхідне: одна нагрудна накладна кишеня на блискавці, дві бічних прорізних кишені, одна кишеня з клапаном на стегні та дві задніх кишені з клапанами. Еластичні бретелі та застібки на полімерні карабіни забезпечують зручність. Підсилювальні накладки на колінах мають кишені для амортизаційних вкладишів, а світловідбиваючий кант підвищує безпеку. Також є петля для молотка або іншого інструмента. Тканина шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять п'ять відсотків бавовна, щільність двісті сорок п'ять грам на метр квадратний. Відповідає Oeko-Tex Standard сто, що означає відсутність шкідливих хімічних речовин. Доступний у синьому, зеленому та сірому кольорах. Виробник Nitras, Німеччина. Обирайте найкраще для своєї безпеки та комфорту.